Їжак та заєць. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько з своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: А піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки. Та й пішов. Іде собі та пісеньку мугикає, коли виходить із-за куща заєць. Тоді саме він у полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. О, каже їжак, хто прудкий, то вже й на ниві. А ти, заєць йому, все кривуляєш, криволапко. І батько твій криволапко, і дід криволапко був. Такий увесь твій рід, і ти такий. Їжак дивом здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну відмову, що й батька його, і діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві і каже. Ти, каже, мене береш на сміх, а хочеш зі мною на випередки. Побачимо, хто кого пережене. Заяць, як зарегоче, ге, ти на випередки, зі мною. А їжак спокійно: Так, і з тобою. Ну, добре, засміявся заєць, давай бігти. Ні, каже їжак, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць і тому радий, бо він був голодний та подумав собі: і це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: Знаєш, жінко, який у мене клопіт? Який, чоловіче? Мушу зайцем бігти на випередки. Та й розказує усе, як було. То це ти берешся перегнати зайця? Аж зойкнула їжачиха. Мовчи, жінко, каже їжак, якось буде. Збирайся та ходи зі мною. Ідуть вони, а їжак і вчить і жінку.
Як прийдемо на ниву, то ти станеш з цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну, а я вже тут. Добре, каже їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: Ну, я вже готовий. То біжимо. От став заєць в одну борозну, їжак в другу. Раз, два, три. Побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й зупинився. Прибігає заєць кінець ниви, а там їжачиха. Я вже тут. Ей, каже заєць, а то що таке? Ану біжимо ще раз. Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукнув: Ого-го! А я вже давно тут чекаю. Ти дивися, ану біжим ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то ж була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак. А я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він дев'яносто дев'ять разів. А за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестись не може. Так набігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися з слабшого, сказав тоді їжак та й пішов із їжачихою додому. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.